Сьогодні картина дня просто дивовижна. Марія Приймаченко «Ведмеді меду захотіли». Вона і смішна, і наївна, і разом дуже мудра, як все народне мистецтво. Нашою народною художницею захоплювався свого часу сам Пабло Пікассо. Він побачив її роботи 1937 року на міжнародній виставці і був просто вражений силою її мистецтва. Сама Марія дуже просто починала своє життя, як будь-яка сільська дівчинка. Вона пасла гусей, займалася домашнім господарством і ось поміж тим брала прутика і іноді на піску малювала чудернацьких тварин, квіти, якісь неймовірні твори мистецтва виходили в неї на піску. Односельчани були вражені її мистецтвом, тим більше, коли вони побачили, як вона знайшла біля річки синю глину, принесла додому і розписала власну хату. Але їй було чим надихатись. Її тато був талановитим теслею, мати була неймовірною вишивальницею. Знов ж таки, її оточувало все її життя народне мистецтво, на кшталт того, що я тримаю в руках. От такі твори мистецтва, які були в користуванні щоденному. Її мистецтво актуально і досі, тому що повна назва її твору, який ми сьогодні розглядаємо, сьогоднішньої картини дня, «Ведмеді меду захотіли». А бджоли, як нажалили, черепа поопухали, десятьом заказали. Не йдіть красти, бо крадене боком вилазить. Тож пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.